Дмитро Бойко очолює Кам'янець-Подільську міськрайонну федерацію з бадмінтону та клуб ракеткових видів спорту «Бадмінтон ка пе», а ще навчає дітей грі у настільний теніс.
Взагалі цікавимося багатьма видами спорту, для цього і проводимо, започаткували свій авторський фестиваль «Дімбой Фест», там, де поєднуються спортивні ігри, інтелектуальні ігри, ну, зокрема з ракетичними видами, там, де наш фах, там, де ми спеціалізуємося, це і бадмінтон, і кросмінтон, і піклбол, зараз такі е, сучасні назви, але ми намагаємося їх популяризовувати.
Переконує, спортсменам важливо бути не лише добре фізично підготовленим, а й інтелектуально розвиненим. Показує це й на власному прикладі. Приміром, бере участь у різних конкурсах. Зокрема, у спортивній вікторині «Франція в авангарді олімпійських традицій», у якій чоловік посів друге місце.
Це класна популяризація, класне висвітлення і щоб було заохочення, мотивація, щоб діти займалися і дорослі могли брати участь. Онлайн формат дуже зручний, тому що ти можеш в будь-якій точці світу взяти участь у цьому, у цій грі.
Загалом участь у конкурсі взяли вісімдесят три людини. З-поміж них журі обрало вісьмох кращих – одного золотого медаліста, двох срібних та одного бронзового призера. У рамках проведення тридцять третіх за ліком Олімпійських ігор учасники мали відповісти на тридцять три запитання.
Всі вони були пов'язані якраз Олімпійським іграм попередніх або навіть участі наших спортсменів Хмельниччини, які мали відношення до Франції, до Олімпійських ігор безпосередньо і до Парижа. Вікторина, вона відкрита, тобто можна було приймати участь кожному бажаючому, навіть іноземцю і любого віку, від маленьких до старших.
Крім того, двоє учасників отримали заохочувальні призи. Це восьмирічний Роман Фурман з Хмельницького та сімдесятисемирічний Микола Павлюк з Полонного. Ще двоє конкурсантів, яким не вистачило до перемоги кількох балів, теж отримали подарунки від відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області.
Щоб привернути до події, яка відбувалася, це, наприклад, Олімпійські ігри. Друга, більше знати спорту, заохотити до занять самого спорту. І це є нормальне явище, воно проводиться в всьому світі.
Переможці та призери конкурсу отримали дипломи, медалі, спортивні ігрові м'ячі та олімпійські сувеніри, зокрема, мініатюри Ейфелевої вежі. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.